Вітаю вас, друзі! Учора до Владіміра Путіна приводили дітей. Цього разу навіть не у бункер. Минулого року він їм розповідав про попу.
Это не просто, извините, резиновая попа.
А цього року Владімір Путін вирішив вже так сильно не палитися зі своїми вподобаннями і просто казав про букашок мутантів.
Ну, во-первых, я желаю тебе успехов в мутировании этих, значит, букашек.
Також він поділився секретними фактами зі своєї біографії. Виявляється, він раніше працював столяром.
Я вот в стройотряде работал, мне была присвоена квалификация плотник четвертого разряда.
Напевно, це було одразу після того, як Владімір Путін літав на гелікоптері і у нього стріляли, а потім він був викладачем університету.
По себе не так, как вы, может быть, лазил под пулями, да, но еще с тех пор, когда на вертолете летал, по нему стреляли.
И до этого работал в гражданском вузе.
Я був розвідником в полі.
Я старший лейтенант Главного управления разведки Министерства обороны Украины.
Я сам летчик.
Але якби Владімір Путін не намагався замаскуватися, чи його двійники, усе одно доведеться Щось мені підказує, що саме так і може статися.
Путина убить.
Раптово і дуже неочікувано. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатися просто зараз на мій канал, це важливо, і натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар. Про що можна говорити із дітьми першого вересня? Ну, напевно, про школу, про навчання, про освіту, про майбутнє. Але у випадку із Владіміром Путіним ні. Путін говорив із ними, звісно, про війну і про те, що так звана Росія непереможна.
Победить такой народ с таким настроем невозможно.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Мы абсолютно были непобедимы. И сейчас таким являемся.
Мы отдали тактически территории.
Власне, там же на зустрічі зі школярами Владімір Путін одразу їх почав агітувати йти та помирати за Владіміра Путіна.
Это служба. Это служение. Служение кому? Людям, своей стране.
Російським школярам треба терміново покидати школи та йти дохнути за інтереси старого маразматика. Ну, точніше, горіти на роботі.
Если у вас есть такая потребность, внутренняя потребность, горение такое, тогда надо идти и делать. А
Але Владімір Путін учора спілкувався не тільки із російськими школярами. У нього на включенні були також діти із тимчасово окупованого Маріуполя.
чего вы ждете от э, старшеклассников? Денис Владимирович, дайте возможность малышам.
Ну что?
Того самого Маріуполя, у якому росіяни вбили сотні, якщо не тисячі українських дітей. Того Маріуполя, у якому росіяни зруйнували практично усі школи. Того самого Маріуполя, у якому у рамках реалізації плану щодо геноциду проти українців українських дітей навчають забувати, що вони українці.
Площадь нашей страны приблизительно равна Площади карликовой планеты Плутон.
І ми маємо росіянам за це помститися та звільнити усіх наших людей, усіх наших дітей та усі наші території. Я переконаний, рано чи пізно саме так і буде. Ну а тимчасово живий Владімір Путін після спілкування зі школярами відправився до Тверської області, тієї самої, де нещодавно було ліквідовано Пригожина.
Место хорошее выбрали для копов.
Лучше убейте меня.
Красота необыкновенная.
Просто нагадаю, що російська влада досі не назвала жодної офіційної версії щодо того, що ж сталося із Пригожиним. Але, в принципі, росіянам на нього за великим рахунком плювати. Цікаве тут дещо інше. От дивіться, Владімір Путін вже не вперше відправляється до публіки, наче як спілкується із народом. Але ж для того, аби з ним поговорити, багато російських пропагандистів і чиновників раніше сиділи на карантині.
Перед встречей с президентом нужно немножечко так посторожиться.
Я все наступление провел в карантине перед встречей с Владимиром Владимировичем. Я, в принципе, что нужно сказать, вы скажите, я все скажу.
Никакие тайны сейчас не выдаешь, нет?
Якщо росіянам треба сидіти на карантині, щоби побачитись із Владіміром Путіним, то тоді як він може собі спокійно йти до натовпа?
А как же карантин? Люди важнее, чем карантин.
Звісно, можна сказати, що це усе двійники, або що усі ці росіяни сиділи перед тим на карантині. Але, друзі, мені здається, причина набагато простіша. Переважно Владімір Путін почав бігати у натовпи росіян саме після невдалої спроби бунту Пригожина. І він це робить, аби здаватися ближче до народу. Мовляв, він ось отакий свій, ось він поруч, дивіться, росіяни, і не думайте, що Владімір Путін слабкий або його можна скинути. І росіяни, в принципі, задоволені, вони дуже радіють. Хоча, напевно, я усе це вигадую, бо відомо ж, що росіяни, вони проти війни. Це тільки Путін винен.
Четко, во-первых, проведем разницу между путинским режимом и народом России и русским народом.
Владимир Владимирович, долгих лет вам жизни!
Спасибо, взаимно.
Та це усе актори або відеомонтаж. Такого просто не може бути, тому що росіяни, вони виступають категорично проти агресії проти України і масово виходять на протести.
Но я всегда был сторонник того, что ни в коем случае нельзя забывать людей, которые в гражданском протесте, рискуя всем.
Ось, наприклад, оці росіяни справді вийшли на протест, причому доволі серйозно.
Людям, которых обрекли на медленную смерть.
Помогите нам, встаньте вместе с нами.
Станица в опасности.
Але протестують вони не проти війни проти України, протестують вони не проти того, що їхні діти дохнуть на війні. Протестують вони проти того, що їхні діти будуть дохнути від сміття.
Завтра эта свалка придет за жизнью ваших детей. Но вам плевать на жизнь детей.
Та ви не поспішайте із них насміхатися, бо це насправді дуже мужні люди. Коли росіяни виходять протестувати не проти війни проти України, а проти сміття, от як ви щойно бачили, то вони вчиняють по-справжньому героїчні вчинки, а не те, що ті люди, які воюють проти так званої Росії.
Нужно иметь огромное гражданское мужество в каких-то параметрах больше, чем для того, чтобы сражаться на фронте с оружием в руках. Больше, чем для того, чтобы сражаться на фронте с оружием в руках.
І ось отак росіяни потихеньку будуть протестувати проти сміття, а потім візьмуть та й вб'ють Владіміра Путіна.
Путина убить.
Тим часом російські пропагандисти насолоджуються тим, як горіли їхні іл сімдесят шість у Пскові.
Сегодня украинские формирования опубликовали видео уничтожения ил семьдесят шесть на аэродроме в Пскове несколько дней назад.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дронов. Правда, нет, не.
В целом, кадры, мягко скажу, безрадостные.
Оскільки YouTube порізав перегляди до мого вчорашнього відео про цю атаку, я хочу іще раз нагадати, що саме на ваші донати було придбано засоби ураження, які бомбили Псковський аеродром. Але нічого страшного насправді не сталося.
Даже если бы прилетело пятьдесят беспилотников, да хоть сто, это не влияет на конечный результат. Это вообще никак не влияет.
Это никак не влияет и это вообще никак не повлияет.
Росіяни вивчають те відео, яке вчора було опубліковане, і намагаються здогадатися, що ж це насправді було і звідки.
И по этим кадрам видно, что был применен квадрокоптер, с которого сбросили что-то типа ВОГа обычного.
Але це дуже поганий висновок, тому що якщо справді працював якийсь квадрокоптер, то це означає, що диверсанти, невідомі добрі люди, ходять по практично усій території так званої Росії і можуть робити усе, що завгодно.
Задействование диверсионно-разведывательных групп в глубине территории Российской Федерации.
І до деяких російських пропагандистів доходить, що так триватиме, об'єкти військові на так званій Росії будуть палати та вибухати, аж допоки так звана Росія не припинить війну проти України.
Чем дольше будет длиться эта война, тем дольше они смогут наносить какой-то ущерб нам, тем им будет выгоднее.
Безперечно, на так звану Росію чекатимуть іще великі і дуже неприємні сюрпризи. І найголовніше, у тому числі завдяки тому, що ви, друзі, підтримуєте українське військо. Це дає величезні результати.
Тут е, треба, окрім цілеспрямованої державницької політики, подякувати, якщо чесно, також і, звичайно, волонтерам. І Сергій Стерненко, і Притула Сергій, фонд «Повернись живим» і багато-багато інших більших фондів і відомих волонтерів менших. Це також внесок, який активно працює і допомагає нищити ворога вже не лише на лінії фронту або на тимчасово окупованих територіях, але також і на території самої Росії.
І ще раз, я не просто так кажу наприкінці кожного випуску, що надзвичайно важливо донатити на українське військо, бо це і справді дає результати, як ви бачите, як на території так званої Росії, так і на лінії фронту, і будуть давати результати іще більші. Тому не припиняйте допомагати силам оборони України.
Військовослужбовці сто двадцять шостої бригади територіальної оборони висловлюють вдячність спільноті Сергія Стерненка за надання цих еф пі ві-дронів, які вже зовсім скоро будуть підпалювати ворожі вдень і вночі на лівобережжі нашого Дніпра. Велика дяка, разом до перемоги та слава Україні!
Зараз усі наші ресурси, уся наша увага, уся наша допомога має бути спрямована тільки на одне – на підсилення української армії, і ніяк інакше, і до української перемоги. А вона буде. Я у цьому, друзі, абсолютно не сумніваюся.